Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури з волейболу. Жести суддів.
На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер 1. Що означає цей жест судді? Варіанти відповідей. Варіант А – заслін. Варіант М – м'яч за аут. Варіант Р – взаємна помилка. Варіант К – затримка м'яча. Час. Правильна відповідь – варіант М. М'яч за аут. Запитання номер 2. Що означає цей жест судді? Варіанти відповідей. Варіант А – кінець партії або матчу. Варіант М – рішення на подачу. Варіант К – м'яч не підкинутий при ударі на подачі. Варіант Р – м'яч в поле. Час. Правильна відповідь – варіант М. Рішення на подачу. Запитання номер 3. Що означає цей жест судді? Варіанти відповідей. Варіант А – взаємна помилка. Варіант Р – заслін. Варіант К – затримка під час подачі більше 8 секунд. Варіант М – кінець партії або матчу. Час. Правильна відповідь – варіант М. Кінець партії або матчу. Запитання номер 4. Що означає цей жест судді? Варіанти відповідей. Варіант А – торкання сітки гравцем або подача в сітку. Варіант К – затримка м'яча. Варіант Р – зміна сторін майданчика. Варіант М – помилка в розстановці або переході гравців. Час.
Правильна відповідь – варіант Р. Зміна сторін майданчика. Запитання номер 5. Що означає цей жест судді у волейболі? Варіанти відповідей. Варіант А. Команда, яка подавала. Варіант К. Перерва тайм-аут. Варіант М. Заміна. Варіант Р. Перехід середньої лінії. Час. Правильна відповідь – варіант К. Перерва тайм-аут. Запитання номер 6. Що означає цей жест судді? Варіанти відповідей. Варіант А. Заслін. Варіант К. М'яч не підкинутий при ударі на подачі. Варіант Р. Затримка під час подачі більше 8 секунд. Варіант М. Взаємна помилка. Час. Правильна відповідь – варіант М. Взаємна помилка, обопільна помилка і перегравання. Підняті великі пальці рук вертикально угору. Запитання номер 7. Що означає цей жест судді? Варіанти відповідей. Варіант А. Торкання сітки гравцем або подача в сітку. Варіант Р. Затримка м'яча. Варіант М. Суддівство неможливо. Варіант К. Заслін. Час. Правильна відповідь – варіант К. Заслін. Підняті обидві руки вертикально вгору, долонями вперед. Запитання номер 8. Що означає цей жест судді у волейболі? Варіанти відповідей. Варіант А. Торкання сітки гравцем або подача в сітку. Варіант К. Гра поверх сітки на стороні суперника. Варіант М. Взаємна помилка. Варіант Р. Попередження про затримку часу, зауваження для затримки часу. Час. Правильна відповідь – варіант А. Торкання сітки гравцем або подача в сітку. Торкнутися сітки з відповідної сторони. Запитання номер 9. Що означає цей жест судді? Варіанти відповідей. Варіант А. Гра поверх сітки на стороні суперника. Варіант М. М'яч у полі. Варіант А. Торкаючись м'яча. Варіант Р. Попередження про затримку часу. Зауваження для затримки часу. Час.
Правильна відповідь – варіант Р. Попередження про затримку часу, зауваження для затримки часу. Накрити зап'ясті однієї руки відкритою долонею іншої попередження або показати на зап'ясті жовтою карткою зауваження. Запитання номер 10. Що означає цей жест судді? Варіанти відповідей. Варіант А. Торкання сітки гравцем або подача в сітку. Варіант М. Гра поверх сітки на стороні суперника. Варіант Р. Затримка м'яча. Варіант К. М'яч в поле.
Час.
Правильна відповідь – варіант Р. Затримка м'яча. Повільно підняти передпліччя з долоною, зверненою вгору. Запитання номер 11. Що означає цей жест судді? Варіанти відповідей. Варіант А. Подвійне торкання. Варіант М. Попередження на неправильну поведінку. Варіант К. Затримка під час подачі більше 8 секунд. Варіант Р. 4 удари.
Час.
Правильна відповідь – варіант Р. 4 удари. Підняти 4 розлучених пальця. Запитання номер 12. Що означає цей жест судді? Червона картка. Варіанти відповідей. Варіант А. Дискваліфікація. Варіант М. Попередження за грубу поведінку. Варіант Р. Затримка м'яча. Варіант К. Видалення.
Час.
Правильна відповідь – варіант К. Видалення. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.